Всім привіт, мої дорогенькі. Сьогодні хочу вас поздоровити з наступаючим новим 2024 роком. Друзі, всім моїм підписникам, всім тим, хто подивиться це відео, всім захисникам та захисницям, які боронять наразі нашу країну, я вам всім бажаю міцного здоров'я, щоб ваші мрії всі здійснювалися, щоб в ваших домівках панувало мир та злагода, щоб у вас завжди все було добре, щоб вас на протязі всього року, на протязі всього вашого життя спіткала тільки-тільки вдача. Щоб всі ваші негаразди залишилися тут, а в 2023-му залиште їх, забудьте за них, і щоб от, ну, почніть новий рік, почніть цей 2024 рік, так би мовити, з чистої сторіночки, да? Щоб ці негаразди все-таки залишились там, щоб нічого нам не мішало відсвяткувати цей новий рік. Друзі, від себе хочу додати, що я всім дуже велике дякую, хто залишається зі мною, хто підтримував мене на протязі всього року. І морально, і матеріально, і за ваші теплі слова, і за ваші вподобайки, і за ваші перегляди. Повірте, це важливо для мене, тому що якщо ви мені пишете і дивитеся той контент, який я роблю для вас, то, мабуть, я це роблю не зря. Всім дякую, хто залишається зі мною, хто мене підтримує. Ще раз всіх хочу поздоровити, друзі, з наступаючим новим роком та Різдвом. Бережіть себе, всім нам бажаю якомога швидшої перемоги. Перемога обов'язково буде за нами. Ми переможемо і зустрінемось з вами вже в новому 2024 році на нових стрімах, в нових відосиках, в нових оглядах танків і тому подібне. Всім ще раз бажаю міцного здоров'я. До скорих зустрічей і зустрінемось обов'язково. Всім пока-пока.